Якщо ваше авто обладнане фаркопом американського стандарта тип І, українська буква Е, то внутрішній розмір вашої шахти буде 51 на 51 мм. Отвір для штифта кріплення буде на відстані 55 мм від краю шахти діаметром 16 мм. Якщо висота верха вашої шахти цієї частини від землі в діапазоні 28-36 см, і ви використовуєте стандартний прицеп, для того, щоб ваш прицеп стояв рівно і не перекошувався, вам ідеально підійде фаркоп житомирський, вставка 50 на 50, перший номер з підвищенням 90 мм. Яблучко стандартне коване 50 мм. Кріпиться через кронштейн товщиною 16 мм на різьбовому з'єднанні через гровер 20 гайкою. До труби приварений кронштейн по колу. Труба 50 на 50, товщина стінки 4 мм. Отвір для штифта кріплення 16 мм. Такий вигляд має фаркоп. Також може використовуватися в положенні на пониження. Укомплектований штифтом, шплінтованим для бистрого з'єму. Розглянемо, як фаркоп виглядає в встановленому положенні. Шплінт, штифт, розміри. Підвищення яблука від цієї частини шахти 90 мм. Відстань від краю шахти до кронштейна зверху 70 мм, знизу 40 мм. Відстань паралельно землі від штифта до центра яблука 200 мм, від краю шахти до центра яблука 145 мм. Вставка 50 на 50, перший номер, житомирська, з підвищенням 90 мм. Оцинкована така, як ця, більш практичніша, або чорна фарбована, завжди в наявності. Рекомендую.